Маркувати дитячі речі немає сенсу, адже діти все одно не вміють читати, не будуть класти саме сюди, а кинуть, куди їм заманеться. По-перше, коли дитина вийме усе-усе для гри, потім вам не треба буде знову робити організацію, думати, куди краще покласти. Адже все підписано. Бери і клади. По-друге, маркуйте правильно. Для себе словами, для дітей картинками. По-третє, подайте маркування як гру. Чи знайдеш ти швидко місце для іграшки? Хто більше іграшок збере і покладе на місце, ти чи я? Підходьте до організації творчо, і ваші діти із задоволенням будуть підтримувати порядок.